Доброго дня, шановні учні! Е, Продовжуємо вивчати тему програмування. Тема нашого уроку – робота з цілими та дійсними числами в Python, дії з текстом. І так, робота з цілими числами. Е, Давайте з вами е, для прикладу розглянемо два числа і будемо виконувати до них дії. Е, Якщо це цілий тип, то це значить integer. Так, А дорівнює, запишемо програмку до цих чисел. Два числа візьмемо. Integer, потім input, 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 дві дужки ми напишемо, наприклад, А, так, і так само давайте скопіюємо ці контрол-C, дві дії, так, контрол-V, і тут у нас з вами інше число буде B. B. Два числа. І так, перша дія у нас з вами це дія е, додавання, тобто ми можемо е, додавати числа. Так? Е, знак додавання позначається так само, як і в математиці, тобто А додати Б. Е, і від, виводимо з вами відповідь print, print, це дорівнює, так, відповідь лап, кома і С. Так? Ось у нас з вами буде така відповідь. І так, print А у нас вісім, Б у нас дев'ять, наприклад, і додавання буде у нас з вами сімнадцять. Наступна дія – це віднімання. Так само позначається, як і в математиці. Мінус, так? Позначається вісім і вісім, наприклад, буде дорівнювати нуль. Множення позначається як знак зірочка. Так? Е, відбувається множення так само, як і в математиці. В математиці ми множимо крапочкою, а в інформатиці це означає зірочка. Дія виконується. Так? Е, наступне – це ділення. Ділення позначається флешем, але це не ділення не націло, тобто ціле число в кінці не буде виходити. Буде виходити дійсне число, тобто з остачею. Наприклад, сім поділено на вісім буде дорівнювати нуль цілих вісімсот сімдесят п'ять тисячних. Так? Е, якщо нам, наприклад, потрібно ділити націло, то використовують два флеші. Тоді у нас з вами буде ціле число. Наприклад, дев'ять поділено на вісім дев'ять поділено на, на вісім. І це в нас з вами, вибачаюсь, неправильно записала, зараз заново. дев'ять і b вісім, то це в нас з вами буде число ціле, одиницю виводити, так? Це якщо ділено націло. Піднесення до степеня позначається як зірочкою. Якщо нам потрібно піднести, наприклад, до четвертого степеня, то ми пишемо А, наприклад, дві зірочки чотири. Це буде піднесено до четвертого степеня. Так? Якщо в нас з вами вказаний, не вказаний степень, нам потрібно самостійно вводити степень, то ми пишемо А, дві зірочки Б. Це означатиме, наприклад, два і степінь буде три, два в кубі, так, буде дорівнювати вісім. Тобто вся ця дія виконується. Так, та, так само, якщо у нас з вами буде степінь від'ємний, то в нас з вами в кінці буде результат дійсне число, тобто з остачею. Наприклад, вісім мінус два степінь, то в нас з вами буде дійсне число нуль цілих нуль один і так далі. Е, наступне ділення націло, вже ми з вами поговорили. Залишок від ділення позначається як відсоток. Е, і виконується дія. Так, наприклад, у нас з вами сімнадцять а і Б у нас з вами буде п'ять. То у нас з вами буде С дорівнювати два. Е, тобто буде залишок від ділення два. Робота з дійсними числами, що включає в себе? Робота з дійсними числами, так само, як і при роботі з цілими числами, виконуються всі ті ж самі дії, тобто дії і додавання, і віднімання, і ділення, і множення, і дії в дужках. Тобто всі ті самі дії використовуються і в, з типом float, дійсними числами. Так? Якщо у нас з вами є, наприклад, якісь завдання, яке пов'язане саме з рівнянням, наприклад, розглянемо з вами перший варіант А мінус два до четвертого степеня поділено на чотири мінус п'ять. Якщо нам потрібно розбирати спочатку з точки математики, так, що А мінус два піднесено до четвертого степеня, це перша дія. Друга дія, те, що отрималося зверху, ділимо на чотири. І третя дія, віднімаємо п'ять. Тобто нам потрібно обов'язково все виконувати в дужках, так? Всі ті дії, які у нас з вами задані. Так? Наприклад, так, ми введемо А, давайте вже я вже підготувала тут завдання, і його давайте виконаємо, не будемо тратити час.
А, так, Ctrl-V, так, Ctrl-Z, я неправильно Ctrl-V, так? І тепер run. І тепер дивимося, введіть А, наприклад, одиниця, так? І у нас А це дорівнює мінус чотири цілих сімдесят п'ять сотих. Але дивимося, чи це правильно. А, А мінус, одиниця мінус двійка. Це вже у нас з вами що буде? Мінусова степінь, так? І тоді дивимося, буде якесь число, так? Дивимося, чи ми правильно організували дужки, правильно записали, тому що кожна дія, якщо ми з вами неправильно поставили дужку, не там відкрили, не там закрили, і неправильно у нас тоді буде зовсім інша відповідь. Це щодо дії в дужках, так? Також ми можемо використовувати функції для роботи з числами, і з дійсними, і з цілими. Так? Наприклад, функція позначається модуль від числа A B S X. A B S X записується саме в команді print, тобто, що ми хочемо перевести. Так само і переведення числа в двійкову систему bin від x, якщо це те число, від якого нам потрібно, наприклад, зробити це переведення. Так? Використовують функції для роботи з числами і максимальна, і мінімальна, і раунд. Максимальна, мінімальна – це пошук значень, так, наприклад, максимального, мінімального, і раунд – це округлення, що означає округлити там до якогось то числа. Ну, наприклад, дивіться, ми можемо з вами написати print, print round, round від X Y. Так, наприклад, X – це просто округлення, це від C, і а X Y – це округлення після скільки по точністю знаків після коми. Так? Е, ну, давайте, наприклад, просто це візьмемо. І тепер дивимося, введіть А, наприклад, шість. І у нас з вами буде це дорівнювати п'ятдесят дев'ять, так, цілих нуль десятих. Округли, округлило до п'ятдесяти дев'яти. Якщо б нам потрібно було кількість знаків після коми, ми можемо ввести, наприклад, три, залишиться три знаки. Тобто це в нас з вами буде просто округлення числа до цілого, так? А тут у нас з вами буде кількість знаків після коми, наприклад, так? сім, так? І у нас з вами, дивіться, буде два, три знаки, два знаки після коми. один, два, три, округлиться, так? Якщо ми, наприклад, від так, сім, і знову переведемо тут run, run, сім, дивимося, що в нас з вами буде просто сто п'ятдесят один, двадцять п'ять, округлиться до ста п'ятдесяти одного.
Е, і так, продовжимо. Робота з рядковими числами. Так, давайте ще з вами напишемо е, задачку на знаходження максимального і мінімального значення. Так? Е, наприклад, ми з вами що, як повинні записати? Наприклад, зараз ми з вами контрол С, контрол В. Е, тут у нас з вами буде B, і тут у нас з вами буде B. Е, і нам потрібно з вами вивести відповідь. Тут буде е, max, макс дорівнювати, е, кома, максимальне значення. Так само записуємо, так, в дужках перечисляємо, які в нас з вами максимальні значення, так, е, і закриваємо дужку. Е, і так само виводимо для команди, давайте print, так, е, мін, мінімальна, так, min е, дорівнює і кома, і тепер мінімальне, min і в дужках А і Б для двох чисел, так. І тепер провіряємо. Наприклад, введіть А у нас з вами буде вісім, введіть Б буде дев'яносто. То у нас з вами буде максимальне дев'яносто, мінімальне вісім. Тобто задачка виконується, таким чином позначається. Так, наступне. Робота з рядковими числами, з рядковими діями, так, з рядком strong. На відміну від чисел, в текстові можна виконувати тільки дві основні операції – додавання тексту та множення тексту. Наприклад, ми з вами можемо виконати таку операцію. Наприклад, у нас з вами є задача. На вході маємо текст і число ціле. Задачею програми буде вивести добуток тексту та числа. Результат перевести в круглих дужках, подати в круглих дужках. Тобто нам потрібно з вами е, якесь маємо число і виконати, ці, ввести якесь ціле число і текст. Так? Е, і так, ми з вами пишемо, е, введіть, наприклад, якесь число А, так, введіть А. Давайте просто напишемо число. Е, потім ми з вами виводимо відповідь на екран. Print. Це в нас з вами має бути, наприклад, число, слово, давайте напишемо в подвійних лапках. Так, зараз я це видалю. Це теж видалю в дужках, в подвійних лапках запишемо «Я люблю Україну».
Так, і тепер ми з вами що повинні зробити? Кома. І тепер ми повинні, якщо це добуток, то це значить множення, помножити на А, тобто на ту кількість чисел, оцю, яку ми будемо з вами вводити. І тепер перевіряємо. Run. Введіть число, наприклад, чотири. Так? І тепер "Я люблю Україну" у нас з вами пишеться чотири рази. Тобто, що означає, копіює цю дію чотири рази. Так само ми можемо виконувати і дії і в дужках з даними операціями. І так, домашнім завданням у вас буде створити та записати у середовищі програмування Python або в зошиті програму за заданою задачею. На вході маємо число А, яке буде запитувати у користувача. Програма має порахувати значення таких виразів: А плюс п'ять помножити на тридцять три поділено на сім. І другий вираз п'ять А мінус дванадцять поділено на А. Вивести результат на екран. Задачку зробити або в зошиті, ще раз поговорю, або в е, середовищі Python, мовою програмування Python. Е, зробити скріншот або фото і прикріпити в Google класі. Бережіть себе, до зустрічі!